Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це комахи та різноманітність комах. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. На початку ми поговоримо про те, що комахи – це є членистоногі тварини, і вони відносяться саме до безхребетних тварин. З різноманітними комахами – це жуки, мухи, бджоли, метелики, наприклад, комарі, ми стикаємось з вами постійно. Це й не дивно, адже ці тварини майже втричі більше, ніж всіх інших живих істот на нашій планеті. Науку, яка вивчає комах, називають ентомологія, і комахи заселяють всі середовища життя. Тобто це наземно-повітряне середовище, ґрунтове, водне і навіть організм інших істот. Що стосується взагалі будови тіла, то у комах тіло поділене на три відділи – це голова, груди та черевце. Також комахи мають одну пару вусиків та три пари ходильних ніг. Щодо органів дихання, то дихають вони за допомогою трахей, і більшість комах має дві пари крил. Звісно, що є комахи, які не здатні до польоту, і вони взагалі крила не мають. Ми про це поговоримо сьогодні обов'язково. Познайомимося ми з вами із загальною будовою комах на прикладі три де-сцени. Як ми вже зрозуміли, то комахи – це дуже різноманітна група. Ми познайомимося з вами з будовою на прикладі хруща травневого, але, звичайно, що різні групи комах можуть між собою трішки відрізнятися, наприклад, будовою крил там, або наявністю, або відсутністю якоїсь частини. Говорячи саме про хруща травневого, то в нього, як і, ну, в принципі, в комах, є три відділа тіла. Це є голова, далі груди і черевце. Тобто один, два, три відділа. При цьому, як у ракоподібних або павукоподібних, відділи не будуть зростатися, вони будуть окремими. Зазвичай на голові розташована пара очей. Ось вони. І у деяких представників, тут у нас ми не бачимо в інших представників, наприклад, у бджол, ще між цими двома очима є такі один, два або три вічка світлочутливі. Порівняно з, наприклад, ракоподібних, у комах лише одна пара вусиків, і зазвичай вона виконує функцію дотику або, наприклад, органи нюху, ну, як би замінює. Потім до саме грудей, взагалі груди поділяються на три сегмента. Дуже легко запам'ятати, що це передній, середній та задній сегмент. І ось до кожного сегменту грудей буде кріпитися одна пара ніг. Тобто передній сегмент пара, середній сегмент пара і задній сегмент пара. І того ми нарахували з вами три пари ходильних ніг або шість ніг. Далі, оці ноги, наприклад, якщо ми говоримо з вами про задні кінцівки, вони можуть бути дуже різноманітними, в залежності від способу життя тварин. Тобто завдяки ніг вони можуть там або швидко бігати, або стрибати, плавати, або рити ґрунт, наприклад, якщо це комаха, яка живе у ґрунті, або може навіть ловити здобич за допомогою цих кінцівок, і тому вони можуть бути дуже різноманітними за своєю будовою. Звісно, кінцівки будуть за формою відрізнятися у різних видів таких тварин. Говорячи про крила, є такі комахи, які мають просто пару крил, але більшість з них все ж таки мають дві пари. Це е, ті крила, які забезпечує саме польот комахи, і ті, які захищають. От ми з вами зараз бачимо у хруща травневого одну пару саме жорстких крил, які називаються надкрила. Тобто вони такі плотні, як саме і покриви, і тим самим захищають тонесенькі е, такі крила від е, якихось механічних ушкоджень для того, щоб тваринка була здатна літати. А як же виглядають звичайні крила, е, ця пара, е, під цими жорсткими надкрилами? Давайте подивимося. От у нас хрущ прилітає, ось вони. І ми побачили, як закрилися. Ось вони. Давайте ще раз подивимося, як він прилетів і захистив над крилами крила. Ось таким чином. Тобто в більшості комах буде дві пари – крила та надкрила. Але, наприклад, от метелики, які в такій стадії вже дорослій, в них дві пари однакових, наприклад, ми бачимо. Або є комахи, в яких лише одна пара, наприклад, муха кімнатна. Тому і група буде називатися двокрилі. Що ще ми з вами не проговорили, це те, що до верхніх бічних кутів саме воно буде кріпитися цієї частини, а ось черевце третій відділ, він не має ходильних ніг, не має кінцівок, але в цей сегмент буде мати якісь певні видозміни. Ну, наприклад, з боків будуть розташовані отвори, які називаються дихальця. Ми пам'ятаємо з вами, вони будуть відкривати органи трахеї, ті органи, які будуть саме відноситися до органів дихання цих комах. І окрім того, на черевці можуть бути видозмінені якісь органи парування або яйцеклад, або навіть жало. Ми з вами знаємо таких комах, як оси, бджоли, в них знаходиться жало. Оце буде видозміна на черевці саме. Говорячи про покриви, то е, зовнішній скелет комахи, він утворений кутикулою із хітином, так само, як і всі членистоногі. Зовні вкрита вона шаром жироподібної речовини, яка зменшує випаровування води. Тому такі тварини можуть жити в наземно-повітряному середовищі існування. Якщо ми е, говоримо, наприклад, про ракоподібних, вони не мають таких е, жироподібних покривів, тому не, не здатні е, жити в такому середовищі, тому що їхнє тіло дуже швидко висихає. Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали саме розмноження тварин, ми говорили, що у тварин буває два типи розвитку. Або по, ем, прямий розвиток, наприклад, нам з вами притаманний прямий розвиток, що новонароджена особа така ж сама, як і доросла, статевозріла. Різниця в тому, що вона не здатна розмножуватися і набагато менших розмірів. Але як було два ока, так і стало два ока в дорослому віці, то нічого не змінилося. А ось у комах саме розвиток непрямий. Це означає, що новонароджена особа, вона дуже відрізняється від статевозрілої. І я пропоную зараз розглянути ці приклади. У комах саме непрямий розвиток може бути з повним або неповним перетворенням. Якщо ми говоримо про неповне перетворення, тобто вони змінилися, але не повністю. Це коли з яйця вилупляється личинка. Личинка росте, росте, розвивається, от вона виросла до якихось певних розмірів, що її покриви вмістили, да? І відбулася е, лінька, тобто скидання старого покриву, і коли новий покрив, покрив не затвердів, личинка ще збільшується в розмірі. Це приклад періодичного росту. І ось е, Ми бачимо личинку, яка збільшилася в розмірі, і е, коли відбулася стадія переходу, остання е, лінька, да, ну і розміри, е, вона дала змогу, утворилися крила. Тобто, в чому різниця? У малої особини вона менша, вона не здатна до розмножуватися і вона не має крил. А доросла, от доросла бабка, вона вже має крила, їх дві пари. Бачимо, це приклад неповного перетворення, але це не прямий розвиток. А буває непрямий розвиток із повним перетворенням. Це коли новонароджена особина ну, взагалі відрізняється. Давайте подивимося. З яйця вилупляється личинка. Ось вона, давайте розглянемо, як вона виглядає. Ось така личинка, вона схожа більше навіть на черва, ніж на комаху. І якийсь певний період часу от вона росте, їсть, розвивається. Якийсь певний період часу вона заляльковується. В цій лялечці відбувається саме повний метаморфоз, повне перетворення, і з лялечки вже комаха доросла, статевозріла, виходить, яка ну дуже-дуже відрізняється від своєї личинки. Навіть порівнюючи, личинка, вона їла тверду їжу, ми можемо подивитися, є це по її голові, по ротовому апарату, а бачимо, дорослий комар, він має саме змогу лише вживати рідку їжу. Тобто в нього апарат колючо-сисний. Чому колючо? Тому що він може протикати, ну, наприклад, шкіру нашу, да, для того, щоб здобути кров. І а, саме такий хоботок, який допомагає всмоктувати рідку їжу. Далі, подивіться, личинка не мала кінцівок. Взагалі тут такі маленькі. А тут є три пари. Є також у комара крила, подивіться. Тобто, що таке непрямий розвиток із повним перетворенням? Це коли личинка і статевозріла особина дуже відрізняються, і в такому метаморфозі є стадія лялечки обов'язково. А тепер, коли ми вже з вами знаємо будову тіла комах, я пропоную познайомитися із різноманітністю їх. Вони можуть поділятися на дві групи. Ті, яким притаманний непрямий розвиток з неповним перетворенням і прямий розвиток з повним перетворенням. Почнемо з неповного перетворення, і перша група, яка саме відноситься до такої групи комах, називається прямокрилі. І представників ми бачимо з вами на екрані. Ви добре знаєте таких комах, як коники, цвіркуни, сарана. У них вузенькі прямі шкірясті надкрила захищають широкі перетинчасті задні крила, які в польоті віялоподібно розгортаються. Задні ноги видовжені і призначені для стрибків. І ми можемо в цьому впевнитися, подивившися на кожного з цих представників. Вони мають органи слуху, а самці ще й органи стрекотіння. Ну, наприклад, ось тут у нас позначений коник зелений. Стрекотіння його зазвичай можна почути надвечір і вночі. Живиться така тварина листками рослин, іншими комахами і особливо ненажерливі личинки коника. Одна личинка за добу може з'їсти до сіми комах, уявіть собі. Далі сарана перелітна. Вона здатна до масових розмножень. Тоді особини сарани збираються у велетенські зграї і летять на далеку відстань. Відстань може сягати до кількох тисяч кілометрів. Вони, коли летять, вони виїдають всю зелену рослинність на своєму шляху. В Україні, наприклад, місця розмноження сарани відомі в дельтах великих річок. У нас з вами великі річки – це Дунай, Дністер та Дніпро. І ще про одного представника, ось цього ми поговоримо. Власники городів і садових ділянок добре знають його. Це вовчок або капустянка. Це є небезпечний шкідник культурних рослин. Ця комаха має копальні передні ноги, за допомогою яких проробляє довгі ходи в ґрунті. Вовчок також добре літає та плаває. Своїми міцними щелепами він відгризає підземні частини городних культур, такі як огірки, картоплю, моркву тощо. Наступна група, який так само притаманний непрямий розвиток з неповним перетворенням, це таргани. Це одна із найдавніших груп комах, які взагалі існували на нашій планеті. Цих тварин гризучий ротовий апарат, передні крила перетворилися на шкірясті надкрила, а задні крила перетинчасті. В Україні, наприклад, поширений тарган рудий. Його оселення в житлі, в житті, в житлі людини, да, тобто в нашій оселі, він завдає людині дуже багато клопоту. Таргани псують продукти харчування, розносять різні види бактерій і навіть яйця паразитів. Вони здатні виводити, наприклад, з ладу побутові прилади, такі як комп'ютер, техніку, холодильник, тим, що вони перегризають саме всередині цій техніці різні проводи тощо, тому техніка перестає працювати. Тобто у нас ті, ті комахи, яким притаманний непрямий розвиток із неповним перетворенням, дві групи – це прямокрилі і таргани. Тепер переходимо до комах, яким притаманний непрямий розвиток, але вже з повним перетворенням. У них є стадія лялечки. І почнемо ми з вами із жуків. Це найбільш видове серед комах група. Вони мають гризучі ротові органи. Передня пара крил перетворилася на надкрила, а задня пара перетинчаста. Жуки поширені в найрізноманітніших умовах суходолу та у прісних водоймах. Наприклад, ось тут у нас представлений жук-гнойовик. Він та його личинки живляться послідом тварин, а, наприклад, ми пам'ятаємо, що ті, які живляться екскрементами тварин, за способом живлення саме сапротрофи, але капрофаги ми їх називаємо. Тому це є такий представник саме капрофагів за способом живлення. Наступне, наприклад, сонечко, всім нам відомий. Сонечка та їх личинки винищують попелиць, і також вони, наприклад, за способом живлення є хижаками, тобто так як вони винищують цих комах, вони їх поїдають і регулюють при цьому населення. Ще один представник жуків, я думаю, ви теж його знаєте, це є колорадський жук, і він завезений до нас саме із Америки. Тобто, коли е, після відкриття Америки почали різні культури повозити по країнах, да, в Європу, наприклад, то картоплю, яку завезли, разом з картоплею завезли і колорадських жуків. Тому що це жуки, які можуть поїдати саме родину пасльонових, тому що картопля, томати – це родина пасльонових, і вони є отруйними. Тому не всі комахи можуть їсти ці рослини, тому що вони є токсичними для них. А от колорадський жук, він здатний не реагувати на цю речовину. Наступна група – це у нас будуть метелики. Дуже красиві комахи. У дорослих особин ротові органи – це сисний хоботок. Дві пари перетинчастих крил, вкриті лусочками, здатні заломлювати світло. Дуже багато видів метеликів, насамперед денних, мають надзвичайно гарне забарвлення. Наприклад, на території України представник такий, як махаон, представлений.
та аполлон. Ці та багато інших видів метеликів потребують охорони, тому занесені до Червоної книги України. А от, наприклад, личинки метеликів, їх ще називають гусінь, вони мають гризучий ротовий апарат і видовжено черевоподібне тіло. Слинні залози гусені виділяють різні, наприклад, там, шовкові нитки, з яких вона буде заляльковуватися саме і утворювати при цьому кокон. Тобто гусінь заляльковується, всі ми знаємо це із садочку, і потім з'являються на світ красиві метелики. Тобто це відбувається із-за саме слинних залоз гусениць. Далі переходимо до групи перетинчастокрилі, така найдовша назва. Ну, наприклад, до них відносяться медоносні бджоли. Вони виробляють мед. Я думаю, всім нам про це відомо. Це такий дуже корисний продукт харчування, натуральний. Це нектар квіток, який змінений під дією особливих речовин, які виробляють залози розширення передньої частини кишечнику саме бджіл-робітниць. Бджоли запасають мед у стільниках з воску і використовують для власного живлення взимку. Бджіл утримують в штучних гніздах, які називаються вулики. Сучасний розбірний рамковий вулик винайшли на початку дев'ятнадцятого сторіччя саме український бджоляр Прокопович. Конструкція вулика дає змогу заміняти рамки з медовими стільниками новими, не порушуючи при цьому життя саме бджолиної родини. Бджолина родина складається з однієї цариці, вона називається матка, кількох десятків самців, трутнів і десятків тисяч робочих особин, які не здатні до розмноження і є самками. Тобто в самій родині е, самок буде дуже багато, але при цьому лише одна здатна до розмноження, яка називається маткою, царицею. Личинок майбутніх робочих особин і трутнів перші чотири дні після вилуплення з яйця робочі особини вигодовують виділеннями залоз молочком, а потім пергою. Це така суміш пилку та нектару. А личинки, з яких розвиваються майбутні цариці, отримують молочко до заляльковування. Окрім цього, до перетинчастокрилих відносяться і, наприклад, мурахи. Ви всі знаєте, що гнізда мурашок називають мурашниками. Під час будівництва гнізд мурашки переміщують ґрунт, збільшують його шпаристість, збагачують органічними речовинами і, наприклад, руді лісові мурашки винищують значну кількість шкідників лісу. Зверніть, будь ласка, увагу, що у мурахи, яка представлена на екрані, та й у всіх мурах, немає крил. Це тому, що еволюційно ці комахи їх лишилися і за свого способу живлення. Тобто їм вони просто не потрібні, тому що вони живуть у ґрунтовому середовищі існування. Те ж саме стосується і комах, які перейшли на паразитичний спосіб життя. Наприклад, блохи, наприклад, воші. Вони паразитують, їм не потрібно літати при цьому, тому вони також не мають крил. Це нам треба обов'язково запам'ятати. Наступна група – це є двокрилі. Цікава група комах, в яких є лише одна передня пара перетинчастих крил, а задня перетворена на булавоподібні отвори джищальця. Тобто ротові органи більшості мух – це такий м'який ліжучий хоботок. У кровосисних і хижаків видів, наприклад, це колючо-сисний ротовий отвір, як от у комах. Ми з вами бачили вже три де-сцену з комахою і поговорили про цей колючо-сисний апарат. Поблизу осель та в житті людини трапляється муха кімнатна. Я думаю, всім нам вона з вами відома, цей представник. Вона живиться різними речовинами, зокрема харчовими продуктами людини. Її червоподібні лічинки розвиваються на смітниках і на скупченнях органіки. Мухи розповсюджують збудників інфекційних хвороб, яйця паразитичних червів, наприклад. Тому боротьба з мухами та запобігання їх контакт з продуктами харчування – це є необхідна умова гігієни людини. Але треба звернути увагу на ще одного представника двокрилих – це є ктир. Він в польоті здатний наздоганяти свою здобич, що є іншими комахами. Своїм потужним хоботком він пробиває покриви здобичі та всмоктує її вміст. Ктир велетенський занесен до Червоної книги України. Отже, давайте підсумуємо. Комахи – це група членистоногих, в яких тіло має голову, груди та черевце, є три пари грудних ніг, дві пари крил та одна пара вусиків. Комахи мають непрямий розвиток з повним перетворенням, жуки, метелики, перетинчастокрилі та двокрилі, або з неповним прямокрилі та таргани. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилось якісь питання, задавайте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!